Is to
Одним із важливих завдань, які ми маємо, це
help individuals recover whatever damage has done to their erotic potential in infancy and childhood, and the capacity for full enjoyment of
допомогти людям відновитися від будь-якої шкоди, яку було нанесено їх еротичному потенціалові в дитинстві, і щоб в них була здатність повністю отримувати задоволення від
erotism, both directly in sexual relations, in the admiration of art, in the intensity of love relations, so the tenderness and emotional idealizations and erotic attraction can coincide and be combined.
еротизму, як в сексуальних стосунках напряму, так і в тому, щоб насолоджуватися мистецтвом в інтенсивних таких стосунках, де є кохання, емоційна ідеалізація, еротична потяг.
It's a major task.
Це можна поєднувати. І це і є нашим головним завданням, великим, таким освітнім, просвітнім завданням.
It's a major educational task that we have not been able to achieve so far in no society really,
Ми не змогли досягти поки що цього. Власне, аніяке суспільство не змогло, тому що це треба відрізняти від
because it has to be differentiated from sexuality disconnected from emotional intensity, which reduces the full capacity of erotic enjoyment and requires a constant repetition of sexual behavior as a source of gratification, and doesn't leave to
сексуальності, яка відрізана від інтенсивних емоційних переживань і зменшує здатність до еротичної насолоди, де треба просто повторювати без кінця еротичну сексуальну поведінку і так отримувати насолоду.
the possibility of this being integrated into stable love relations.
Це не веде до можливості мати стабільні стосунки у коханні.
So we have historically alteration between periods of Puritanism, where sex is forbidden from the table and sex goes underground.
Історично в нас змінюються періоди пуританізму, де секс заборонений взагалі і йде кудись у підпілля.
And these are ages of hidden, private, secret sexuality and pornography.
Це часи, коли ми маємо приховану сексуальність, порнографію, або це література 18-19 століть, де західні
And it's the literature of the 18th and 19th century, where Western societies, at least, were very puritanical and inhibited.
суспільства, принаймні, вони були дуже такими пуританськими і стриманими.
And on the other hand, libertine periods like last century of the Roman Empire, in which there was a lot of sexual promiscuity and sexual freedom, but not in the context of the fostering of the privacy, but more part of public behavior.
А бувають періоди свободи, такі як останні століття Римської імперії, де було дуже багато нерозбірливості у сексуальних зв'язках, сексуальної свободи, але це не зрощувало якоїсь приватності.
So
Це була така публічна поведінка.
Somewhere in between
Отже, десь між ось таким лібертаріанством і пуританством,
libertinism and Puritanism is the respect and the fostering of privacy, of the relationship of the couple, of erotism as a degree of private freedom and freedom of the couple from being controlled by society.
де ми поважаємо приватність стосунків у парі, приватність еротизму, де ми маємо свою свободу, власну свободу пари, і це не контролюється суспільством.
I think that's one big task, human task that we have not fulfilled, but that individual can, of course, we help patients to become sexually integrated, and it's a very important part of our work.
Це дуже велике завдання, яке мають люди і яке ми ще не виконали. Але на індивідуальному рівні пацієнтам ми можемо допомогти у сексуальній інтеграції.
And by the way, it is really only psychodynamic psychotherapists who have insisted in this developing and normalization of sexuality.
І це дуже важлива частина нашої роботи. І хочу сказати, тільки динамічна психотерапія наполягає на тому, що треба нормалізувати цю сферу, бо КПТ тут набагато менше уваги приділяє, може, коли тільки вони лікують якісь певні розлади, як імпотенція, як стриманість, то там вони можуть бути помічні.
Usually cognitive behavior therapists pay much less attention to it, except in the concrete area of treating sexual inhibition, impotence, inhibition of sexual desire, where they can be very effective. So they are cognitive behavior therapists can be very effective, but not in the broader psychological integrating of love and sexuality, where really psychodynamic approaches have a privileged position.
Тут когнітивно-поведінкові терапевти теж ефективно працюють, але не в більш ширшому розумінні, психологічному розумінні кохання і сексуальності, де психодинамічні підходи якраз мають перевагу.
A second area